Оце вона одна вижила. Коров немає, і свиней немає, і курей немає, нічого. Приїхала вона на криші на кухні розбитій. Киценят привела маленьких. Вона сама жила 8 місяців тут. Прийшли вони 10 десь березня до нас. Я сказала, що я не вийду, поки наші не зайдуть з двору. І ото старалися не виходити, не висовуватися, та й все. Сиділи. Місяць ми були в окупації. Ми 7 квітня 22-го виїхали і 7 квітня 23-го приїхали. Ми були та кругом, і в Кривому Розі, і в Нікополі. Ой, ну це що в нас залишилося. Ми тут, звісно, вже поприбирали. То в нас тут і глина, і шифер, доски, кирпичі були. Тут 50 мурав'їв вивезли. Оце, ну, це ванна кімната колись була, це що залишилось. То кухня там була. А це ось. Це така гостіна теж, що залишилося. Це спальні дві були. Думали, що приїдемо, хоч якийсь уголок живий буде. Ні. Нічого. Нічого. Страшно було, звісно. Заходить сюди. Я через рік сюди зайшла. Щось. Ну, а зараз вже трошки звикли. Буває, находить, ну, нічого, будемо жити далі, да? На фоні того, що катували, вбивали, гвалтували, то це чепуха. Це чепуха. Ми жили в чужих людей. Дякуємо їм, у друзів на тій вулиці. Ми жили 2 місяці, поки свою кухню, одну кімнатку зробили і зайшли, і бігом почали потихеньку. Все.
На Новий рік наряжали постійно. Ну тут таке було, такий бур'ян був, отак. Все заросше, тут мусору скільки було, скільки вивозили, вивозили. Ну, от так, все розбите. Це достроїли, те все розбите. Ні одної шиферини цілої <laughs> нема по всьому дворі. Одна скважина вижила тільки. Ніхто не вкрав і не попало туди. А те все аварійне. Тут колись сіник був. Здоровенний сіник з одного шифера. Нема нічого. Прильот сюди був, згоріло. Там були вирви такі, ями, що мені отак. Я залізла туди. Знайшли там, дирка така була. Ну, сапери сказали, що там воно глибоко, що його просто не трогайте і все. Кругом прильоти, це в дворі 13 прильотів було, на городі 13, прям забор 3 і на вулиці, по-моєму, 2. Оце так, як валили градами. Ось курник построїли, тут теж його не було, <laughs> розвалений був. <laughs> Тоже ось ж. Все ж воно, що тут прильот. <laughs> Курник. А що відновили? Там гаражик, гараж відновили. І все. Ну і кухню. Оце, що ми живемо, і все. А так хату, будинок не трогали, сарай поки там не трогали, так як є. Трошки достроїли ванну кімнату, оце, кришу, вікна, двері, утеплили. І все, і всередині зробили, і все. Я більше нічого не робила, тому що не хватило коштів. Купляєш квіти, садиш, то туйки, то щось, парник ось поставили, то ж теж щось чимось зайняться треба, <laughs> щоб не сумувати.